Всім привіт! З вами DanyWene. В минулих відео з рубрики «Екзопланети» ми говорили про гостинні і не дуже екзопланети. А тепер уявіть, якби у нас були технології, щоб до них можна було б долетіти. Але куди ж тоді летіти? Де шукати підходящі для нас планети? Навколо яких зірок, якої частини галактики і взагалі в яких галактиках, можливо, є світи, на яких комфортніше, ніж на Землі. І найголовніше, де шукати життя? Давайте розпочнемо з галактик. В якій галактиці, скоріше всього, ми б знайшли життя? У 2015 році появились три критерії для цього. Перша – це кількість зірок. Чим більше зірок, тим більше екзопланет. Друга – це металічність зірок. Перше покоління зірок, яке появилося після Великого вибуху, складалося тільки з водню та гелію. Всередині зірок за допомогою великих температур і тиску, термоядерних реакцій, ядра атомів з'єднувались, утворюючи складні елементи. Перше покоління зірок вибухнули, розносячи метали й неметали в просторі, з яких утворилися зірки наступного покоління. Зараз зірок другого покоління майже немає. Зірка першого покоління відома нам тільки в одному екземплярі. Зараз зірки третього покоління, і навколо них вже назбиралася вся таблиця Менделєєва. В зірок різна металічність, і чим більша в галактиці металічність зірок, тим більше планет. І третя риса, яку має мати гостинна галактика, це низька швидкість зіркоутворення. Це пов'язано з кількістю вибухів наднових. Усі вимирання в палеозойську еру були спричинені цим явищем. З'єднавши ці критерії докупи, виходить, що галактика має бути у два рази масивніша за нашу, швидкість зіркоутворення в 1/10 від швидкості в нашій галактиці. І в таких галактиках є тенденція до визначеної форми – це гігантські еліптичні галактики. Ймовірність знайти життя в цих галактиках в 100 або й в 1000 разів більша за нашу. Але й сама галактика не маленька, тільки в нашій галактиці від 200 до 400 мільярдів зірок. Де б розпочати наші пошуки? Є таке поняття, як зона населення, зони придатності до життя або галактичні зони. Давайте ми будемо їх називати просто зони життя. В центрі галактики дуже багато активності, дуже все щільно і наднові, і гамма-всплески, зіткнення зірок. Надто небезпечно. І там надто багато металічності, що веде до утворення газових надгігантів. А на окраїнах знаходяться старі зірки, де металічності замало.
Ось ми і звузили коло пошуків. Тепер летимо до зірок. Але до яких? По-перше, зірки є різні, і це дуже важливо. Вертаємося до зони життя. Суть цієї зони – знайти планету, на якій не занадто жарко, щоб вода не випарувалась, і не занадто холодно, щоб не замерзла. І здавалося б все. Шукаємо зірку типу нашого Сонця і планету на такій самій відстані, як наша Земля. Але хто сказав, що наша система ідеальна? Можливо, потрібно шукати щось краще? Почнемо з зірок, а точніше з червоних карликів. В короткій перспективі вони гірші за наше Сонце. По-перше, червоні карлики холодні і дуже-дуже погано світяться, тому планета має бути дуже близько до зірки, а це викликає великі проблеми. Через великий вплив гравітації імовірне припливне захоплення, тому планета буде постійно повернута однією стороною до зірки. Наприклад, Корот 7b – планета, яка з одного боку розплавлена, а з другої заморожена. А якщо на такій планеті буде атмосфера, то через велику різницю температур утворюватиметься потужний вітер і безперервний планетарний шторм. А ще через припливне захоплення ядро може зупинитись і охолонути, через що магнітне поле просто виключиться і залишить на призволяще усі можливі форми життя, віддаючи їх радіації. І це не говорячи про те, що перші 1,5 мільярди років свого існування червоні карлики нестабільні. Вони то теплішають, то холоднішають, то світлішають, то темнішають, що призводить до ще більшої радіації. Тільки уявіть собі таке за вікном. Білі зірки понад 8 тисяч градусів і сині понад 10 тисяч градусів нам не підходять через недовгу тривалість життя. А от щось середнє між нашим сонцем і червоним карликом можуть бути кращими за наше сонце. Це оранжеві карлики. Вони позбавлені мінусів червоних і отримали їхню суперздібність. Довга тривалість життя. Дивіться, наше сонце появилось 4,5 мільярдів років тому і вже знаходиться всередині зіркового життєвого циклу. Через 1 мільярд років у нас буде настільки жарко, що всі океани випаруються, а через 5,5 мільярдів років наше сонце збільшиться в 100 разів, стане червоним гігантом і поглине Землю.
А от оранжеві карлики, на відміну жовтим, живуть від 15 до 34 мільярдів років. А тепер невеличка пауза. Щоб не пропустити наступних відео, підписуйтесь на канал, будь ласка, і натискайте на дзвіночок, щоб дізнатися, а як ж долетіти до цих планет. Ну що ж, продовжуємо. А ще увагу потрібно звернути на розмір планети. Нашій планеті вдається підтримувати і тектоніку плит, і утримувати атмосферу, і воду від випаровування в космос. І ми знаходимося на нижньому ліміті цих можливостей. Наприклад, Меркурій і тим більше Місяць не мають атмосфери, тому що не можуть її утримувати через надмалу масу. Так, розрахувавши, ми прийдемо до висновку, що найкращою буде Земля більша в 2 рази від нашої, а діаметром в 1,3 рази більше за нашу. Будуть одні плюси. По-перше, хороша тектоніка плит. Це означає, що буде хороший цикл газів в природі, таких як СО2 і метан, без яких уявити біосферу дуже важко. Також рух ядра буде швидше, а це означає, що магнітне поле буде сильнішим. Велика гравітація призведе до більш згладженої поверхності планети, а це також важливо, тому що буде більше мілких водойм, а не гігантських океанів. В мілких водоймах найрізноманітніші форми життя. На такій планеті було приблизно 1,2 G, і замість своїх 70 ви б важили 84 кілограми. Це відео прекрасно доповнять мої минулі відео про екзопланети. Посилання в описі. Пишіть, що ви думаєте про це. Якщо сподобалось відео, то тисни на вподобайку і не забудь підписатись. Вірте в ЗСУ і слава Україні!